Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми вивчаємо, як сказати це іспанською мовою в залежності від відстані предмета від нас або нашого співрозмовника. Тож давайте швиденько, беріть ручки, зошити і розпочинаємо. І так, дивимося. У нас є машинки на різній відстані від нас. Е, поближче, трохи далі і зовсім далеко. Якщо найближче до нас, то ми кажемо esto. Це. Все, до чого ми можемо дотягнутися рукою, це буде esto. Це. Eso також означає це, але це вже предмет трохи далі, до якого, який ми бачимо начебто близько, але рукою дотягнутися не можемо. Буде eso. І так, тягнемось рукою esto, дотягуємось, не дотягуємось eso. Найдалі машинка це вже буде то. І про слово то ми поговоримо з вами трошечки е, пізніше. Давайте сьогодні тільки про це. Esto найближче, esto, eso подалі трошечки. Дивимось. Уявимо, що біля вас на столі лежить олівець, і ви можете його хапати ручками, то буде esto es un lápiz. Якщо також поряд з ним лежить зошиток, і ви можете його також хапати ручками, то ми скажемо esto es un cuaderno. Угу. Далі. Стоїмо поруч з диваном, мацаємо ручками, питаємо ¿qué es esto? Що це? Так? Це все означає це. Ось, дивіться, ми зараз запитаємо з вами, скажемо, що це телевізор. Він знаходиться від нас трошечки далі, не зовсім далеко, але трошечки. Eso es una tele. Ось він, так? Запитаємо про предмет, який ми бачимо, але не можемо торкнутися і не розуміємо, що це. І питаємо ¿es eso un coche? Дивіться, підходить ось до хлопця, підійшов грабіжник, а хлопець в окулярчиках не бачить. І питає хлопчика ¿qué es eso? Що це? Другий каже ¿Esto es una pistola. Зверніть увагу, на відстані від хлопчика знаходиться пістолет, не прям у, там, в ньому. То він питає ¿qué es eso? Бо на відстані трошечки, недалеко десь через дорогу, а трошечки подалі. А ось у грабіжника пістолет у руках, тому він каже esto es una pistola, то, е, pistola. Тобто е, один предмет, до одного і того ж предмету ми можемо застосовувати і esto, і eso, в залежності від того, е, як далеко він знаходиться від вас або від співрозмовника. Угу. Я сподіваюся, це зрозуміло. Якщо ні, пишіть у коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь, до речі. Далі дивимося. І ще приклад. Педро і Сусана у нас є. Педро, ¿qué es esto? Сусана. Eso es un lápiz.
Педро питає, ¿qué es esto? Бо це в нього в руках. Що це? Сусана каже, eso es una, un lápiz. Eso, тому що він подаль, олівець знаходиться подалі від неї, ніж по відношенню до Педро. Правда? Далі Альберто і Хорхе. Альберто. ¿Qué es eso? Альберто питає, що це? Esto es un bolígrafo. Хорхе каже, це ручка. Альберто питає, що це eso використовує, тому що предмет він подалі знаходиться, ніж по відношенню до Хорхе. До Хорхе він ближче, тому Хорхе він каже esto. І так, якщо дотягуємось рукою esto, якщо трошечки далі, ніж на відстані нашої руки eso. Я думаю, це зрозуміло. І ще приклад. Es eso un perro? Елена, es eso un perro? Пепе. Sí, esto es un perro. Елена питає eso, каже, це собака, каже eso, тому що вона знаходиться подалі, песик знаходиться подалі від дівчинки. А от хлопчик каже esto, тому що песик ось він, і він може потикати в нього ручкою. Не треба тикати у собачку ручкою, якщо мене дивляться діти. Далі є Рамон і Барбара, е, і між ними стоїть, сидить котик. Зверніть увагу, ¿Es esto un perro? Питає Рамон. Барбара, no, esto no es un perro, esto es un gato. Вони, зверніть увагу, використовують обидва esto, тому що котик знаходиться на однаковій відстані і вони його гладять ручками однаково. Тому і Рамон, і Барбара використовує esto, бо котик на однаковій відстані від кожного з них. Вивчаємо якісь е, нам дуже корисні фрази, які нам знадобляться, щоб давати короткі відповіді. Перша фраза claro, звичайно. Можна сказати, звичайно так, звичайно ні. Claro que sí, звичайно так, claro que no, звичайно ні. ¿Es esto un libro? Sí, claro, так, звичайно. Дивимось приклади. ¿Es eso un teléfono? Eso – це теж це, але трошечки подалі, да? Claro que sí. Esto es un teléfono. Думаю, так, це телефон. ¿Es eso un ordenador? Claro que no. Esto no es un ordenador. Esto es un teléfono. Це комп'ютер? Думаю, ні. Це не комп'ютер, це телефон. Uh, ¿Es eso una habitación? Відповідь sí. Claro que sí. Eso es una habitación. Наступне. ¿Es esto un dormitorio? І нам потрібно відповісти ні. То ми скажемо claro que no. Eso no es un dormitorio. Дивіться, dormitorio – це спальня, habitación – це квартира. Давайте далі.
Creo que, думаю, що. Creo que sí, думаю, що так. Creo que no, думаю, що ні. ¿Qué es eso? Що це? Creo que eso es una playa. Думаю, що це пляж. ¿Es eso una bicicleta? Це велосипед. Creo que sí. Eso es una bicicleta. Думаю, так, це велосипед. Оп. Давайте я тут видалю, щоб ви не підглядали. Es eso una moto? Це мотоцикл. Creo que no. Creo que eso es una bicicleta. Думаю, ні. Думаю, це велосипед. Сподіваюся, це зрозуміло. Спробуємо відповісти на запитання ¿Eso es una playa? Це пляж. Давайте скажемо, думаю, так, це пляж. Думаю, creo que, creo que sí, думаю, так. Це пляж. Eso es una playa. Не забувайте про артиклі. Коли ми називаємо предмет, ми завжди ставимо артиклі. Далі. ¿Es esto una camisa? Camisa – це сорочка. Нам треба відповісти, що думаю, що ні, це не сорочка. Думаю. Creo que, creo que, думаю, що no, ні, це не сорочка. Esto no es. Хто не знає, як складати з esto речення або запитання, також у мене є відео, переглядайте. Esto no es uh, una camisa. Угу. Молодці, давайте далі. Qué va. Qué va – це ти що? Дивіться, es eso una casa – це будинок. І хтось відповідає, qué va, eso es un garaje. Ти що, це ж гараж. Далі у нас тут фотографії. ¿Es esto un cuadro? No, qué va, eso es una foto. Це картина? Ні, ти що, це фото. Угу. Qué va, ти що? Прикольна фраза, мені подобається дуже. Так, тут я стираю підказочки вам. ¿Es esto un baño? Нам треба відповісти ні. Ти що? Ні. Давайте. Qué va. Так, ти що? Um, Que, не забуваємо наголоси. Que va. No. Ні. Ось так. Ем, або ми можемо сказати трохи ширше. Que va, ти що? Це не ванна кімната. Esto no es, esto no es un baño. Ой, baño. Далі. Es esto un sillón? Що таке sillón, згадуємо? Крісло. Правильно. Es esto un sillón? Нам треба відповісти, ти що це софа? Це диван. Que va? Ти що? Que va? Esto es. Софа, пам'ятаємо, це слово, яке нас обманює, і воно справді чоловічого роду. Un sofá, не дивлячись на закінчення, до речі. Esto es un sofá. Es eso un autobús. Автобус, інтуїтивно зрозуміло, що це ми про автобус говоримо, так? Нам треба сказати, що ні, це будинок. Ти що? Que va? Записуйте, будь ласка, разом зі мною. Ой. Та що ж це таке? Que va? Esto – це не автобус. Esto no es un autobús. Автобус. Що це я тут наклацала? Ось так. Це будинок. Esto es. Це esto es, це є. Не забуваємо конструкцію. Una casa. Ми про це казали на минулих уроках. Дивіться, як будувати речення прості. Me parece que. Me parece que – це мені здається. Іноді скорочують так, що виходить швидко і кажуть me parece que. Мені здається. Але можна і почути me parece que. І так, і так. Раю, хто вже побачив, тут молодець, але давайте ще разочок. Мені здається, що так. Давайте спробуємо сказати. Me parece que. Parece que. Мені здається, що que це що? Мені, me parece que. Мені здається, що так. Як у нас буде так? Sí. Мені здається, що ні. Me parece que no. Ні. Мені здається, що ні. Далі. Мені здається, що так, це рушник. Рушник буде una toalla. Мені здається, me parece que Sí. Мені здається, що так. Me parece que sí. Це рушник. Esto es una toalla. Молодці, вийшло. Далі ще трошечки. Ще є фрази eso es. Так і є. Зараз, секундочку. Щось мені тут приходить. Угу. Eso es. Так і є. Esto es una problema. Це проблема. Así es. Е, також саме так. І ще разочок. Eso es. Так і є. Esto es una problema. Це проблема. Así es. Так і є. Саме так. Es esto un portátil? Portátil – це ноутбук. Sí, así es. Так, саме так. Давайте тут я зітру, і ми з вами потренуємось. Мені здається, що це не пляж. Давайте скажемо разом. Me, мені здається, me parece que. Угу. Me parece que, що це не пляж. Esto no es пляж. Playa. Una playa. Me parece que esto no es una playa. Я думаю, що це е, не велосипед. Я думаю, згадуємо, як буде. Creo que. Я думаю. Creo que, думаю, що це не велосипед. Esto no es велосипед. Bicicleta. Una bicicleta. Не забувайте артиклі, будь ласка. Bicicleta. Угу. Creo que esto no es una bicicleta. Думаю, що це мотоцикл. Creo que, думаю, так. Мотоцикл moto, але це слово обманка, не дивіться на закінчення, воно жіночого роду. Дивіться попереднє відео. Creo, creo que, esto no es. А, ні, що нам треба сказати? Думаю, що це мотоцикл. Esto es. Esto es una moto. Угу. Почекайте, я підключу ноутбучок.
Розрядився трошечки, продовжуємо. Угу. Так, ем, думаю, що це мотоцикл. Creo que esto es una moto. Угу. Так, що у нас останнє у нас тут треба визначити, е, поставити eso чи esto. Також тут можна сказати aquello, то, але про це слово aquello ми поговоримо трохи пізніше. Давайте зараз просто визначати esto чи eso. Це в залежності від віддаленості. Нагадаю, то і то означає це. Просто наскільки далеко, щоб співрозмовник розумів, про що саме, на якій віддаленості предмет, про предмет якої віддаленості від вас ви розмовляєте. Отак. Coche, дивіться, він, coche – це машина. Близенько. То якщо близько, у нас esto чи eso? Esto. Чим ближче, тим більше літер. Давайте так запам'ятовувати. Esto. А чим далі, погано видно, менше літер, то eso. Esto. Esto. Добре. Bicicleta. Велосипед подалі. Чим далі, менше літер. Eso. Молодці. Пишу eso. Eso. Ось так. Оп. Давайте збільшу, щоб було трошки краще видно. Так, зовсім щось. О. Pelota. Pelota – це у нас м'ячик, як ви бачите, так? То е, м'ячик у нас також далеко, ми кажемо eso. Ось так, щоб все було однаково. Eso. Lápices. Е, олівечики. <laughs> Олівечки. Е, олівці. Е, вони близенько від нас, тому esto чи eso? Раз, два, три. Esto. Бо близенько. Не хоче копіювати мені. Esto. Libros. Libros, книжки у нас далеко, то ми скажемо eso. Бо подалі трошечки, молодці. Eso. Zapatos. Zapatos у нас це взуття. Вони далеченько знаходяться. Не на... Я не можу дотягнутися рукою, правильно, тому eso. Правильно. Записуйте або зупиніть і заповніть самі і перевірте себе потім разом зі мною. Ratón. Ratón – мишка. Мишка у нас близенько, на жаль. <laughs> Боюсь мишок. Якщо близенько, esto чи eso?
Esto. Esto. Serpientes. У нас serpientes. Зміючки. Вони далеко? Далеко. Esto чи eso? Слава Богу, хоч зміючки далеко. Eso. Теж не люблю зміючок. Pájaros. Pájaros, пташки. Пташки у нас зовсім близенько. Esto чи eso? Esto. Оп. Esto. Так швидше, ніж дописати. Щось в мене собака вирішила допомогти мені. Ема! Тихенько, ти чого? Тихо. Вибач. Так, досить, не допомагай мені. Вона теж вчиться іспанської мови. Далі, gato. Ми бачимо, тихо. Ми бачимо gato, це кішка. Вона далеченько. Все. Вона далеченько трошечки, тому ми скажемо eso. Дякую, що кінець уроку у мене з тобою, Ема. Як я без тебе? Треба ж було, що це ти мовчала цілий урок. Manzanas, яблучки. У нас яблучки також подалі, і ми також скажемо eso. Молодці, правильно. Я думаю, вам вже зрозуміло на тридцяте слово, коли esto, коли eso. Я сподіваюся. Plátano. Пам'ятаєте, у нас було banana, можна ще казати plátano. Plátano – це також бананчик, і він зовсім близенько, і буде все досить. Esto. Буде esto, молодці. Закінчуємо урок разом з моєю Емою, бо мовчати вона не хоче. І вона хоче розмовляти разом зі мною. Ось так. Поговорили. Я і Ема були в ефірі. Рада, що ви з нами. Ставте вподобайчики. Я думаю, ви мене чули або Ему чули, спілкувались ми з вами разом. Буду рада вас бачити на своїх каналах. Підписуйтесь, чекаю вас на наступному уроці. Гарного вам дня! Бувайте!